Комахи, аплікація "Гусінь". В світі живої природи є такі істоти, спостереження за якими можна робити будь-де, бо живуть вони повсюди, у травичці, серед квітів на гілочок дерев, їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі. Хто це ж такі? Комахи. Давай пограємо в гру. Відгадай, хто це? Має 8 лапок, плете павутинку. Хто це? Павук. П'є людську кров. Комар. Живе у вулику. Бджілка. Перетворюється на метелика. Гусениця. Коли летить муха, який звук ми чуємо? З. А яку пісеньку співає комар? Пі. А яку пісню співає жук? Ж. Відгадай загадку. Волосата, зелена, у листі вона ховається, хоч і багато ніжок, бігати все одно не може. Це гусінь. Тобі знадобиться аркуш, серветки, ножиці, олівці, клей ПВА. Починаємо. Беремо серветку і робимо з неї кульку. Дивись уважно, як це я роблю. Потім макаємо її в клей. А на яку геометричну фігуру схожа наша гусеничка? На круг.
В мене ось як виходить. Ще одну беремо серветочку. Ось яка в мене вийшла гусеничка. Як багато ти сьогодні побачив і павучка, і комарика, і бджілку та гусеничку. Вони всі такі різні. А як їх назвати одним словом? Комахи. Чекаю на твої фото.